Богдана – одна з героїнь виставки «Нескорені». Коли йшла на зйомку, планувала показати світлини батькові, але не склалося. Захищаючи Україну, він загинув.
Цей проект і ця виставка для нас про пам'ять, про вдячність і про поціновування того подвигу, який вони зробили заради нас.
На портретах зображені жінки та діти. Серед них є дружини, сестри та доньки, які втратили найближчих на війні. Також на фото є волонтерки, які допомагають Збройним силам України.
Це таке враження справляє, що зовсім іншими очима дивишся на на кожну цю фотографію, тому що це біль, це біль наш, біль нашої України, біль наших родин, біль наших сердець. А найстрашніше – це біль дітей, які втрачають своїх батьків.
Фотограф Вероніка Ковальчук спільно з Тамарою Яніною створили для героїнь автентичні образи. Ця виставка стала першим культурним проектом співпраці Городка та Брі-Конт-Робера, що у Франції.
Ця виставка взагалі поділена фактично на два блоки. І один із блоків, він, власне, показує ту жінку, яка пережила біль і горе, біль втрати, а інша частина відтворює саме частинку, що із дітей постане Україна.
Фотопроект показано вже втретє. До того виставку було продемонстровано у Хмельницькій міській раді та у Магдебурзі, що у Німеччині. Далі портрети покажуть у місті побратимі Брі-Конт-Робер. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».